Так, ось показую, що є в наявності із більш дорожчих варіантів. Це такий Note десять, ціна чотири тисячі, має в комплекті коробочку, зарядний шнурок Type-C та телефон. сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону, гарненький по стану, без нюансів та без дефектів. Працює все чудово, повністю перевірений і протестований. Із Redmi є ще десять, ціна три тисячі двісті, він чотири шістдесят чотири по пам'яті, також хороший по стану, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники три і п'ять. Тут є відбиточок пальця, в комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Також є ще Samsung S десять Plus, вісім сто двадцять вісім по пам'яті, ціна шість тисяч гривень. В комплекті коробка, два чехольчика дам та зарядний ю ес бі Type-C. Ось такий по стану доволі непоганий. Тут за-, заокруглений екранчик уже. Ось така моделька. Далі Poco ем три, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону та чотири гігабайти оперативна пам'ять. По стану корпусу у гарненькому стані, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники три і п'ять, має відбиточок пальця, по екрану без нюансів. Із потужніших досить хороша моделька Note вісім Pro шість шістдесят чотири пам'ять телефону та шість гігабайт оперативна пам'ять. Має відбиточок пальця, ціна три тисячі чотириста гривень, в комплекті телефон та зарядний шнурок Type-C. Кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в Telegram, ссылка в шапці профілю.